Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна.
Кременчуцький міський палац культури нещодавно перетворився на епіцентр енергії, де кожен рух став вибухом емоцій, а кожен такт музики – поштовхом до нових досягнень. Всеукраїнський фестиваль DanceSensation2025 не просто відбувся, він вразив, надихнув і об'єднав.
Відділення нашого фестивалю – це перше циркове мистецтво, друге відділення танцювальне і ще у нас пілонне відділення. Ми трошки розширили наші змагання, і у нас сьогодні перший раз в місті проводиться пілонний спорт на двох пілонах – статичний та динамічний.
Кожен номер на сцені – окрема історія зі своїм настроєм, глибиною, драматургією. Хтось розповідав про боротьбу, хтось про мрію, хтось про щастя. Було чітко видно – танець – це мова, якою тут володіють досконало, це інструмент, через який промовляє душа.
Хвилювалася вже не сильно, як це ж вже не перший був виступ, і тому все було добре.
В першу чергу робила це для себе, ну і для тренера, щоб не підвести. Це для мене нова обстановка, так скажемо. В залі набагато легше було. Дуже хвилювалася.
У мене номер інь-янь, у мене такий костюм. Зачіску я робила дуже довго, десь так часов 4-5.
Завдяки професійному журі кожен учасник отримав не лише оцінку, а й корисні рекомендації, які допоможуть рухатися вперед. Адже фестиваль став не тільки конкурсом, а й платформою для розвитку, де кожен зміг отримати безцінний досвід і натхнення для подальших досягнень.
Кожен учасник отримує іменний диплом з нашого конкурсу, команди отримують нагороди за перше, друге місце, і кожен учасник також їде додому з медаллю. Також у нас є сьогодні спонсори наші «Кафеміно», кав'ярня, яка варить смачну каву, і вони також доєдналися, там невеличкі подаруночки керівникам колективів.
Фестиваль залишив по собі не лише яскраві спогади, але й відчуття того, що танець – це більше, ніж просто рухи. Це спосіб висловити себе, передати емоції та створити щось по-справжньому велике. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.